Епідеміологічна ситуація в Тернопільській області. По всій Україні спостерігається зростання рівня захворюваності на грип та ГРВІ. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко повідомив, від початку епідемічного сезону, який почався в кінці дві тисячі двадцять четвертого року, на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип захворіли майже два з половиною мільйони людей. Це на п'ятнадцять відсотків менше у порівнянні з попереднім епідемсезоном. Однак цього разу більша кількість госпіталізацій. Головна державна санітарна лікарка Тернопільщини розповіла про ситуацію у нашій області.
шістсот один і два випадки на сто тисяч населення. На сьогоднішній день загальна захворюваність на грип та ГРВІ складає шістсот вісімдесят сім і три випадки на сто тисяч населення. Тобто ми перейшли поріг середньої інтенсивності і в абсолютних цифрах складає сім тисяч осіб та вище рівня епідемічного порогу на тридцять дев'ять відсотків. Це є значне перевищення, але до високого порогу у нас ще є.
Оксана Чайчук зазначає, це значне перевищення, однак до високого порогу ще є чималий інтервал. За даними епідеміологічного моніторингу, з сімнадцятого по двадцять третє лютого на грип та ГРВІ найбільше хворіють діти до вісімнадцяти років. Вони становлять майже п'ятдесят вісім відсотків від усіх зареєстрованих випадків. За цей же період госпіталізували двісті тридцять дев'ять осіб. Також минулого тижня в області виявили десять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Окрім цього, в області циркулюють інші віруси.
У нас ем, виявляються такі віруси, як вірус типу А H один N один, знайомий нашим людям за назвою свинячий грип. Також циркулює вірус типу грипу Б, парагрипу, риносинцитіальні віруси, синцитіальний вірус, аденовірус, бокавірус.
Один із найефективніших методів профілактики грипу – це вакцинація. Проте, окрім неї, важливо дотримуватися й інших заходів, щоб захистити себе та близьких від інфекцій, каже лікарка.
Ті люди, які вже захворіли і мають ознаки захворювання, не повинні відвідувати колективи організовані, так само, як і діти. І коли хворий перебуває вдома, обов'язково приймати ті медичні засоби, які рекомендовані сімейним лікарем, провітрювання кімнати, щоб вірус не застоювався у закритому приміщенні, і здорове харчування, багате вітамінами.
Оксана Чайчук закликає при появі перших ознак захворювання звертатися до сімейного лікаря та не займатися самолікуванням.